Доброго вечора, мої дорогенькі! А у мене розпаковочка останніх замовлень сьомого каталогу липня місяця. Дивіться, що я отримала. А саме головне, що я отримала каталоги на вересень місяць. Трошки пізніше сама подивлюсь і виставлю вам відео. Виставлю і в YouTube, і кругом виставлю, так що дивіться, отримала аж дві штучки, зараз буду дивитись. А поки що дивіться, що в мене є ще по цінам липня місяця. Дивіться, отримала оці шампуньки, це за блиску, а це від лупи. Вони були теж по чудовій ціні. Отакі шампуньки, два в одному. Це поживні, тут алоє, макадамія, міндаль, щось таке. В общем, такі класні-класні шампуньки були по чудовій ціні. Оцей крем зволоження 72 години. У мене є такий пробничок, я всім даю, дарую пробнички. Люди дуже подобаються людям цей крем. І дивіться, скільки в мене його замовляють. Також Individual Blue. Водичка дуже у нас популярна чоловіча, вона була дуже в хорошій теж ціні. Я взяла, так що є про запас в мене, запитуйте, ціна була дуже приємна. Ось такий спрей Pearls у мене став користуватись попитом. Ів розовенька Елеганс. Також була трошки дешевше в тому каталозі, ніж зараз. Є дві штучки, запитуйте. Персів Дью був хороший знижечки. Отакий набір Пурбланка, бачите, в металевому тубусі спрей і, звичайно, парфумована водичка наша туалетна. Звичайно ж, фарба для волосся, для себе. І оцякою я користуюсь, і ще на продаж. Не знаю, для сусідки брала своє, але вона зараз в від'їзді, можу продати поки. Набрала трошки туші. Туш оця у мене користується попитом, драма чудова. Помадки, помадок, туші Супершок, олівці для очей, для губ були в дуже чудовій знижки. Була дуже чудова знижка на Summer White. Я взяла звичайний і отакий Sunset. Так що запитуйте, в мене оцього Sunset дуже-дуже багато. І також була дуже приємна ціна, знижка. Оцей маск, очень дуже приємний аромат. Отакий бальзам для гоління. Бачите, такий жіночий такий. І взяла ще спрейчики такі фруктові. Оцей мені дуже сподобався, такий вкуснячка-вкуснячка така. Такий прямо, ой, класний. Білий персик тут, ванілька. Ой, дуже-дуже чудовий, приємний аромат. Масочка отака. Так що отаке замовлення в мене вийшло. Ну, ви знаєте, що в мене товару дуже-дуже багато, тому запитуйте, що кого зацікавить. Ціни вас приємно здивують, запитуйте. Чекаю ваших замовлень. І ждіть каталога нового, презентацію.